Придбала апарат в компанії Zemits, називається Abigon Pro. Зупинилась саме на цьому апараті, тому що зацікавило поєднання тих процедур, які в ньому є, знаходяться. Він максимально ефективний, не потрібно до нього ніяких доповнень, він абсолютно закриває всі потреби роботи з клієнтом. І за рахунок цього можна ще додати в свій прайс додаткові процедури як і до тіла, так і для обличчя. Тому що в мене це перший апарат, загалом я завжди працювала тільки по обличчю, тому додам собі в нову процедуру в прайс. Дуже сподобалось його просте використання, дуже все зрозуміло, понятно, немає якихось складних схем, достатньо легкий фізично ним працювати зручно. Це теж дуже був один із великих параметрів, по яким я собі саме на цьому апараті зупинилась. Він не дає сильне навантаження на майстра, який працює, причому достатньо ефективний результат потім відбувається у людини. Так само ще зацікавило поєднання самих процедур, як і кавітація із вакуумним РФ. Достатньо цікава процедура, достатньо комфортна для людини, тому що вона не болісна, людині комфортно на ній знаходитись, і потім гарний результат навіть після першої процедури вже людина буде бачити візуальні зміни в якості шкіри. Так само дуже комфортні, зручні самі насадки, їх зручно тримати, вони не важкі, вони достатньо комфортні в використанні, вони не громоздкі, і ними зручно працювати як і по тілу, так і по обличчю.